Шахтар відхилив крутезну пропозицію по Судакову. Чи продадуть гірники свого таланта? Стіна. Анатолій Трубін знову божить на воротах Бенфіки. Та розкішне повернення Сані Зінченка. Машина завелась. Вітаю вас, друзі, Макс Коляда, ваш вподобайка Гайда. І сьогодні незвична у нас буде структура відео, бо почнемо ми не з трансферів, а з наших у Європі. Український нападник Валенсії Роман Яремчук взяв участь у матчі проти Атлетіка у 21-му турі Ла Ліги. Він не потрапив у стартовий склад, втретє поспіль не потрапив в основу, а одну з ігор пропускав через грип. На 14-й хвилині Яремчук вийшов на заміну замість травмованого Серхі Каноса, а на 82-й відбулася зворотня заміна. Він отримав оцінку від SofaScore 6,8. Цікаво подивитись його в простішій команді. Так вже ж був Брюгге, і все було так само. Ех, згадуються золоті часи, коли Яремчук чи не в кожному матчі за Гент відзначався результативними діями. Цікаво, чи зможе він повернутися на той рівень. Можете на цей рахунок, друзі, свій коментар написати, до речі. Сандерленд вдома мінімально поступився Галу в 28-му турі чемпіоншипу. Український нападник Сандерленда Назарій Русин провів на полі 71 хвилину. За цей час він завдав одного удару, два рази виграв боротьбу на другому поверсі, двічі втратив м'яч. Точність передач 75%. Статистичний портал WhoScored оцінив гру Русина в 6,2 бали. WhoScored та SofaScore оцінили гру учасників матчу 21-го туру АПЛ Арсенал Крістал Пелес. Каноніри перемогли 5-0. Український захисник господарів Олександр Зінченко відіграв весь матч та отримав оцінки 8,1 та 8,2 відповідно. Епічне повернення Сані Зінченка. Так, без результативних дій, але ми розуміємо, що його роль не зовсім про це. І, власне, в підтвердження топові оцінки від порталів. 19 січня відбувся матч 18-го туру чемпіонату Португалії між Бенфікою та Боавіштою. Перемога орлів 2-0. Свій 10-й сухий матч в цьому сезоні провів український воротар орлів Анатолій Трубін. 8 з них у чемпіонаті, один в Кубку Португалії, один в Кубку Ліги. Статистичні портали SofaScore та WhoScored виставили гравцю оцінки 6,9 та 6,6 відповідно. Але варто зазначити, що Боавішта в цьому матчі лише один раз пробила в площину воріт Бенфіки. Той самий сейв Трубіна у вас на екранах. Стіна. Визнання Толіного таланту через пару років буде основним в більш топовому клубі. Але ви знаєте, у нас таких козаків багато. Зокрема, сьогодні грає Борнмут Іллі Забарного, грає Жирона, Довбика Циганкова, і ви вкотре маєте нагоду переконатись в тому, які наші козаки у Європі круті. До речі, Прогноз на ці поєдинки і не тільки можете робити на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті. Там же на вас чекає бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. А головне, друзі, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А тепер до трансферів, а точніше до донецького Шахтаря, бо ви писали в коментах, що вам не дуже цікаві трансфери середняків. Тому, власне, поговоримо про Шахтар. По Динамо просто не було інформації. Не знаю, такий баянистий жарт вийшов. Бразильський лівий вінгер Кевін перейшов у Шахтар, повідомляє офіційний сайт клубу. Раніше він виступав за Палмейрас. Угода клубу з гравцем розрахована на 5 років. Бразилець виступатиме під 37-м номером. Сергій Палкін цей трансфер коментує досить дивно, нібито Ахметов нині будує чи не найсильнішу команду в історії Шахтаря. І мені здається, це навіть коментувати не треба. А Партизан повідомив про оренду у гірників опорного півзахисника Деніла Кастільйо. Сербську команду очолює колишній гравець донецького клубу Ігор Дуляй. Але найцікавіша інфа по Шахтарю за останні кілька днів, звісно, стосується нашої бубочки, нашого таланта Жори Судакова. Шахтар, скажімо так, знову зголоднів і відхилив топову пропозицію. Ну, але, в принципі, логічно, треба ж крити, якби, трансфер Кевіна. Наполі вступив в боротьбу за півзахисника Шахтаря Георгія Судакова, на якого також претендує Ювентус. За інформацією Кор'єре дело Спорт, клуб оцінює українців 40 мільйонів євро. Втім, за словами Сергія Палкіна, днями вони відхилили якраз пропозицію в 40 мільйонів євро. І насправді мене в цій історії дивує той факт, що Судаковим чомусь нині цікавляться тільки, ну, принаймні в ЗМІ, з тієї інформації, що ми маємо, цікавляться тільки італійські клуби. І мене дивує той факт, що Шахтар не хоче відпускати Судакова за 40 мільйонів. Ну те, що Челсі у вас купила за соточку, да? За соточку Мудрика, це не про те, що ви можете будь-якого іншого гравця автоматично продавати X3, X4, ну, в плані ціни. Втім, за моєю інформацією, Шахтар цієї зими за 50, приблизно за 50 мільйонів продасть Судакова. Тому стає ще цікавіше, хто ж готовий дати такі кошти. На жаль, інформації, який саме це клуб, я не маю, але маю інформацію, що це буде приблизно 50 мільйонів. Продасть Шахтар за такі кошти Судакова? Як думаєте? Пишіть свої коментарі. Ну а на сьогодні, друзі, це все. Дякую за увагу. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.